Так, ну а поки передишка після першого підходу, у мене просто таке от питання для роздумів про особисті кордони. Ми багато про це знаємо, але от деякі речі пропускають навіть відомі психологи та психологині. Холоденко Наталя, привіт. Карл Густав Юнг і так далі. Хочеться сказати, що для чого взагалі придумані особисті кордони? Адже от декілька десятків років назад вони в цілому були стерті як такі. І кожен міг собі дозволити те, що йому дозволяло якби суспільство, суспільна така думка, бо всі були як одна команда, бо всі були як зразок, всі ходили на завод, всі любили працювати, всі поважали одне одного, ніхто не знав масштабної інформації. Ті, хто знали цю інформацію, були в якихось великих чинах, і їм можна було те, що не можна було іншим. В цілому так і залишилося, але відбулося таке розширення. Розширення в тому плані, що кожному дали більше свобод бути собою. Бо коли тоді, коли ти починав бути собою, це визивало такий масштабний ажіотаж серед оточуючих. Тим не менш, з різними особами це було по-різному, але не в такому масштабі. От просто одне слово «масштаб», воно розносить цю тему просто далеко-далеко-далеко. І кожен зараз хоче, кожен зараз може, має право і прямо тут, от в інтернеті, заявити про себе, хто я такий. Чи я можу поспілкуватися з Юнгом, да? Подискутувати, чи з Наталією Холоденко. Ну, тобто тут же ж це ролі не грає, взагалі не грає, бо ми наскільки близько, наскільки ми це дозволяємо. І мало того, зараз приходить час, коли ми розуміємо, що ми вже наскільки близько, що ми навіть хочемо віддалитися один від одного. Бо кордони вносять свої зміни. Тобто людина має право сказати іншій людині: "Слухай, далі не заходь. Ну от просто далі не заходь". І мало того, тобто, ну, можна відстоювати це в правовому полі, бо це закріплено і доказано наукою, психологією. Коротше, але тим не менш, часи різні, і люди воюють. А коли люди воюють, то деякі права, ну, не працюють. І тут ви, ну, тобто, можна ж, да, зрозуміти, якщо взагалі відійти ще на один план, що тут це конфлікт. Це чистої води конфлікт, навіть конфлікти в множині. Бо одна тема на іншу тему, тобто вона якби насідає, не зрівнюється, да, і якби вільно реалізується, а вона от конфліктує одна з одною, одна з одною, одна з одною. Але тим не менш, я от спілкувався з дуже розумною людиною і поважною на днях. І от якби ми дійшли до того, що все можливо. Тобто, ну, в прямому сенсі цього слова все можливо. Це лише залежить від того, як взагалі воно побудовано в голові, як цей мозок, процесор, комп'ютер, як він це все інтегрує в духовне і в фізичне. Тобто психологічне має зійтися з духовним і має перетворитися в фізичне. Тобто ці ручки, ці, не знаю, цей рот, ці очі, ці вуха мають слухати відповідні речі, говорити відповідні речі, і ножки мають іти саме туди, куди мають вони йти. І це вся система має бути, вона має бути наскільки інтегрована і скооперована, що навколо нас просто змінюється простір. Ну, мене зрозуміє і Наталя, і Юнг мене також зрозуміє 100%. Бо як тільки це все починає працювати трішки в іншому форматі, аніж було, тобто, да, ми починаємо думати по-іншому, і це все починає отак от Отак от волну, отак от робити. Легеньку, легеньку хвилю, отак от. І воно змінює пространство, простір навколо нас. Звідси і трансерфінг, там простір варіантів, де їх безліч просто, їх просто безліч цих систем, цих всесвітів, варіантів, доріг і так далі, і так далі. Це і ті люди, які розуміють це, які, не знаю, ну, продають. Ми зараз продаємо якісь знання, підходи і так далі. Людина, яка розуміє, як це працює, вона може продавати свої знання. От в такому світі ми зараз живемо. Тому, друзі, якось так, кордони багато вирішує кордони. Наскільки ви дозволяєте впливати, наскільки ви дозволяєте впливати ззовні на внутрішнє своє, настільки буде відбуватися і розширятися, відбуватися і розширятися ваш масштаб думки. Блін, я от говорю, чесно кажучи, прям розумію, вже скільки, 7 хвилин, мені хочеться ковток води зробити. Цікавий процес, коли от, да, відбувається сухість, тобто зневодження. Це якби вплив чогось, чи це вплив того, що я <laughs> просто говорю, не перестаючи вже на протязі 7 хвилин. Так довго я ще не говорив, мабуть, і хочеться зробити ковток води. Насправді трішки захворів, зараз вірус якийсь осінній. Хоча це може навіть просто, що всі захворіли. І малий, потім я, потім он дружина. Але все ж таки імунітет потрібно тримати в тонусі. Я, можливо, трошки грішив в цьому плані, тому зараз роблю другий підхід. І, можливо, ще про щось подумаю. З вами був я. <laughs> І ми були всі. Тому по старинки гарного життя. Бережіть себе. Зараз надзвичайно цікавий, непростий час. Головне, щоб нам, вам було цікаво. Хороший період часу в плані того, що от душа якби знаходить своє місце. Ну, я думаю, зрозуміло. Все, обняв, пока.